Репортер, інформація останньої години. Заліт російських дронів у повітряний простір Польщі був навмисним. Про це заявив заступник польського міністра закордонних справ Марцін Босацький на засіданні Радбезу ООН. Він наголосив, що Варшава вперше в історії скликала екстрене засідання Радбезу, аби заявити, що Росія, цитую, свідомо порушила польський повітряний простір у ніч на 10 вересня. Польський дипломат розкритикував виступ російського представника, який намагався заперечувати відповідальність Москви.
Such incidents happened before, but this time we know that that was the first time since the beginning of Russian full-scale invasion on Ukraine in 2022 that Polish territorial integrity has been purposely violated.
Такі інциденти траплялися і раніше, але цього разу ми знаємо, що це був перший випадок з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році, коли територіальна цілісність Польщі була навмисно порушена в таких безпрецедентних масштабах. Ми знаємо, і я повторюю, ми знаємо, що це не була помилка.
Майже півсотні російських атак за добу зафіксували на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Загалом на фронті відбулося 183 бойових зіткнення. Окупанти надалі намагаються просунутися на Донеччині, атакують на Курському, Північно- та Південно-Слобожанському напрямках, також штурмують на Куп'янському та Оріхівському. На Придніпровському росіяни безуспішно наблизилися до укріплень наших оборонців.
На Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів, намагався просунутися вперед у районах Греківки, Колодязів та у бік населених пунктів Новоселівка, Шандриголово, Ставки. На Сіверському напрямку ворог минулої доби здійснив 20 атак на позиції наших підрозділів у районах Серебрянки, Григорівки та у бік населених пунктів Ямпіль, Дронівка, Виїмка.
Українські військові знешкодили 137 ворожих дронів, якими атакували росіяни цієї ночі. Про це повідомили в повітряних силах. Загалом окупанти запустили по Україні 164 дрони та балістичну ракету. Серед них було близько 90 шахедів. Протиповітряна оборона працювала на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Ракета та 27 ударних БПЛА влучили на 9 локаціях. На 3 ділянках попадали уламки. Двоє людей поранені через російські обстріли в Синельниківському районі на Дніпропетровщині. Окупанти били кабами і безпілотниками. Горіла адміністративна будівля, приватний будинок і комбайн. По Нікопольщині агресор поцілив FPV-дронами та артилерією, атакував райцентр і Марганецьку громаду. FPV-дронами росіяни атакували Миколаївщину. В Очакові пошкоджено два приватні будинки і господарські споруди. Виникли пожежі, які загасили рятувальники. У селі Лимани Глацинівської громади також горів будинок місцевих жителів. У селі Лупареве зачепило дачний будинок.
Через атаку дронів у Слов'янську на Донеччині пошкоджені дитсадок і приватні будинки. Ввечері по місту прилетів безпілотник типу «Молнія». Понівечені будинки та автівка. Вночі окупанти запустили 7 гераней. Внаслідок цього удару руйнувань зазнали дитячий садок та оселі місцевих. Обійшлося без постраждалих. Ще п'ятеро людей евакуювали поліцейські та волонтери з Ярової на Донеччині. Із селища, де Росія одним ударом вбила 25 жителів, продовжують виїжджати жителі. Серед них рідні загиблих, евакуації ускладнені щільними обстрілами, проте поліцейські реагують на кожну заявку, яких надто багато. Серед тих, кого вивезли напередодні, літній чоловік, який втратив дружину, ще в одній жінки загинув чоловік, у пенсіонера, який хотів виїхати, внаслідок обстрілу зруйновано будинок.
На даний момент у селищі Ярова небезпечно, постійно літають ворожі дрони, БПЛА, також обстрілюють ракетами. Дуже небезпечно зараз там. На даний момент ми отримаємо дуже багато заявок на евакуацію. Люди хочуть врятувати своє життя. Опрацюємо ці заявки та вивозимо людей у більш безпечні місця.
Авіабомбами та дронами вночі російські війська атакували Харківщину. В селі Балка Куп'янського району горів житловий будинок, постраждала жінка. В Калиновому Богодухівського району пошкоджено будинок культури, житлові будинки та лікарню. Двом жінкам знадобилася допомога. Вночі росіяни знову атакували один із населених пунктів Сумського району. Загорілися приватні будинки. Вогнеборці працювали до самого ранку. Не всі осередки пожежі ліквідовані. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна у житлових будівлях. У Харкові тривають змагання «Ігри героїв» серед військових та ветеранів з ампутаціями. Цього року у багатоборстві беруть участь 25 адаптивних спортсменів, які отримали поранення під час захисту України. Пройшли лікування і продовжують реабілітацію. А спорт – це важливий етап реабілітації. Заняття спортом, за словами організаторів змагань, дозволяють воїнам з ампутаціями знову повірити в себе і пишатися своїми досягненнями. І перемога не головне, говорять самі спортсмени. Прогулянки Дніпром на сапдошках організували на Черкащині для ветеранів російсько-української війни разом із родинами. Це не тільки активний відпочинок, кажуть організатори, а й відновлення та підтримка родин. Катання влаштовують раз на тиждень і для усіх це безкоштовно.
Ветеран Олександр тут з родиною, але на воду готується вийти з сином. Дружина ж з донькою спостерігатимуть з берега.
Учасники катання на березі підбирають сапи, роздивляються. Хтось жартує, хтось нервується, бо більшість раніше ніколи не катались. Але всі готові спробувати, адже це нові емоції, свіже повітря і трошки відпочинку та спілкування.
Сапи не дуже важкі.
Пані Ганну колись в Маріуполі вчив стояти на сапі син Олександр. Тож ця прогулянка Дніпром для пані Ганни дуже особиста. Вперше на сапу стає після загибелі Олександра.
Я каталася зі своїм сином. Це мій був перший досвід, коли моя дитина повела мене на море і навчила кататися на сапах. І ну, після того, як він загинув, ну, на початку мені було дуже сумно, я налаштовувалася дуже довго на те, щоб стати на дошку. Да, і вирішила приєднатися до нашої групи і також спробувати.
Катання на сапах – це не тільки про фізичну активність. Головне, говорять організатори, спілкування зі своїми, знайомі розмови і зрозумілі жарти.
Активність, спільна активність. І коли ти знаходишся в колі людей схожих, да, переживань, в колі своїх, це теж дуже важливо. Ти знаходиш в таких людях підтримку. Особливо велику підтримку, наприклад, я отримую від ветеранів. Коли я дивлюся, що хлопці там, вони мають різний ступінь травмування, але вони попри це, вони активні, вони приходять на заходи, вони підтримують, якщо це родини там зниклих безвісти, полонених, вони ще намагаються їх емоційно підтримати.
Пані Тетяна тут теж знайшла підтримку після загибелі сина. 22-річний Назар загинув у боях під Авдіївкою, прикриваючи побратимів. Відчай – це все, що відчуває мама.
Коли я прийшла, в мене був великий відчай, і от тут мені допомогли вийти з того всього стану, який був. Стан був, не хотіла жити просто. А зараз з'явилася мрія, я захотіла жити. У мене є тепер мрія навчатись навіть.
САП-прогулянки організовують разом із Черкаською САП-станцією. Також співпрацюють з ветеранськими організаціями, підтримують родини військовослужбовців і планують зробити подібні зустрічі регулярними.
Цього року ми вже створили таку от карту подяки. От, можна зареєструватися у нас, щоб отримати цю подяку, вона, верніше, цю карту, вона надає 50% знижки для військових, для їхніх родичів і ще багато різних, скажімо, бенефітів.
Катання на сапах безкоштовне для діючих військових, ветеранів і їхніх родин. Також чекають тих, хто втратив рідних на полі бою. Готові підтримати також родини, які чекають своїх рідних з полону або ж знаходяться у списках зниклих безвісти. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Потяг сполученням Ужгород-Відень вже розпочав курсувати. В перший же рейс поїхали 280 пасажирів. Також це самий поїзд з'єднує прямим сполученням Ужгород та угорську столицю Будапешта. Це стало можливим завдяки будівництву євроколії, яку офіційно відкрили тиждень тому. Чим важливе це сполучення, яку роль зіграє для взаємин України з Угорщиною, розбиралася Тетяна Сенько.
У перший рейс по євроколії їде прямий пасажирський потяг з Ужгорода до Європи.
Це зручно, що можна заряджати відразу телефон, тому що в багатьох інтерсіті, як я їхала в Будапешт, не можна було заряджати. Також можна зверху поставити сумки.
Діана їде до мами в Будапешт. Раніше відвідувала маму кожні 3 місяці. Тепер зможе їздити частіше, бо це прямий рейс без пересадок.
Набагато зручніше, да, швидше. Ще би могли в Прагу і в Німеччину відправити. Да? Ну, то би було взагалі супер.
Паспортний контроль та перевірку багажу прикордонники здійснюють прямо у вагонах. Весь процес займає півгодини.
Доброго дня, паспортний контроль, документи, будь ласка, підготуйте. Обкладинку там. Угу. Так, мені резерв, будь ласка, відкрийте.
Прикордонник піднімається у вагон, відбирає документів. Під час стоянки потягу відбувається також огляд вагону і перевірка вагону. Ті особи, які будуть сідати у потяг по станції Чоп, проходитимуть прикордонний контроль через кабіни паспортного контролю у залі для оформлення на станції Чоп.
Потяг має 6 вагонів. Придбати квиток з'явилась можливість одразу після офіційного відкриття євроколії. Поїздка в першому класі обійдеться в 1802 гривні, в другому – 1220 до Будапешта. Вперше прямим потягом до європейських міст їдуть 280 пасажирів.
Реалізовано більше ніж 85% квитків. Тобто ми прогнозуємо великий попит і для того працюємо з нашими партнерами в двох напрямках. Перший – це збільшення кількості вагонів в поїзді. Зараз це 2 словацьких, 4 угорських до 4 і 6. Тобто по 2 партнери готові додавати найближчим часом. Також працюємо над тим, щоб поїздів ставало більше.
На побудову євроколії витратили 1,3 мільярда гривень. Половину робіт оплатили за кошти європейського гранту, решта – кредит.
Ми цього року зробили проект на електрифікацію цієї колії і плануємо до середини наступного року електрифікувати цю ділянку. Це дасть можливість при поєднанні Ужгорода з Чопом електрифікацію їздити в Словаччину електричними локомотивами.
Пряме сполучення між Україною та Угорщиною позитивно вплине і на відносини країн, запевнили представники Міністерства закордонних справ обох країн.
Сьогодні важливий день для нас, тому що ми практично входимо в Європу на європейських правилах.
Це наша мета. Євроінтеграція це з'єднує на європейських стандартах з Будапештом. Але я хотів би, щоб ми сьогодні завдяки нашим друзям доїхали до іншої станції. Ця станція Брюссель.
Попри складні двосторонні політичні відносини між Україною та Угорщиною, а також вплив війни на повсякденне життя, Угорщина завжди підтримуватиме побудову тісних зв'язків між двома країнами, зокрема у сфері транспортної інфраструктури.
З Ужгорода цей прямий потяг курсує до Будапешта, Братислави та Відня. Невдовзі ж буде їхати до Праги та Бухареста. Тетяна Сенько, Юрій Ярохович, телеканал «Прямий».
Не забувайте на наш YouTube підписуватися і стежте за оновленням на телеграм-каналі Прямого.